Усім привіт! Мене звати Олена Кул і це мій шопінг-блог. У цьому відео я хочу показати, що я купила в магазині Uniqlo. Це дуже популярний у Європі бренд. Це японський виробник одягу, дуже класний, стильний, базовий. Там дуже багато різних моделей футболок, топів. Зауважу, що там є жіночі, чоловічі і дитячі відділи. Я для себе відкрила його вперше, коли я приїхала у Варшаву, і я купила там бананку. Я показувала на своєму минулому магазині Байкул в Інстаграм відео, що влазить в цю бананку. І мені дуже подобається якість. Я тут залишу фотографію, тому що я не взяла її з собою. І ви не уявляєте просто палітру цих бананок. Тобто там від молочного до фіолетового, я не знаю, просто всі кольори а, веселки, які просто можуть бути. У мене вона молочна, але в Uniqlo саме в Амстердамі там просто величезний стенд цих бананок. І ось я почала своє знайомство саме з цієї бананки. Що ми купили на цей раз? Приїхавши в Амстердам, спеціально йшли в цей магазин. Туди стояла вже черга до відкриття магазину, тому якщо ви будете саме у Нідерландах, готуйтесь до того, що буде черга в магазин, черга в роздягальні. Взагалі буде дуже багато людей, особливо в вихідний день. Перше, що я купила, це ось цей офігезний топ. Він нагадує дуже сильно по матеріалу топи, які зараз дуже популярні, це топи як друга шкіра. Він іде в такому базовому кольорі і він стрейчовий. На мені розмір ікс ес, хоча зазвичай я ношу розмір S, тому рекомендую, звичайно, спочатку поміряти хоча б один раз у магазині речі, тому що деякі вам підійдуть вашого розміру, деякі підійдуть меншого розміру, тому що дійсно іноді штани бувають, якщо ви носите там M чи L, бувають дуже великі і вам треба взяти на розмір менше. Тому спочатку ідіть міряти. Я взяла саме в такому кольорі. Дуже багато там було відтінків. Мені сподобався саме цей, він базовий, підходить під все. Потім, звичайно, ось такі штани. Дуже класні штани. Ось такі штани, дуже круті. Вони спортивні, йдуть з карманами. Тут можна робити регуляцію. І також можна робити регуляцію ось тут. Мені це дуже подобається, і ця резиночка взагалі не давить. Тут регуляцію не робила, тому що це в мене, знову ж таки, розмір ікс ес. Є різні кольори. Я взяла цей базовий, дуже класно. Воно не пропускає вітер, цей матеріал, а також при ходінні немає, знаєте, такого бісячого звуку, шуршання отаких от саме штанів. Дуже класне, мені сподобалось. Дуже довго хотіла собі жилетку і скажу чесно, що мені дуже важко обирати жилетки, тому що в Зарі, наприклад, жилетки, які на знижці були і які там завжди продаються, я хочу зауважити, що там отакий величезний виріз під рукою, тому в Зарі жилетки це просто не варіант. Я взяла в такому кольорі, вона якраз була на знижці, десять євро була на неї знижка. Карманчики є, вона довжини ось такої. Базовий колір, кольорів, знову таки кажу, що дуже багато, і молочний, чорний, синій, і фіолетовий, тому ви можете обирати, який вам хочеться. Це в мене розмір S, тому що я не люблю, щоб саме такі речі, вони були прям дуже сильно, знаєте, тайні, отакі от прям по фігурі. Хочу зауважити, що чим мені подобається саме в Uniqlo ось такі а, речі, верхній одяг, тим, що, по-перше, це Ultra Light Down. Вона взагалі не важить навіть, я не знаю, ну може п'ять грам, просто вона дуже легенька. Тут є потайний кармашок один і другий, в якому є ось такий мішечок. Ви можете просто взяти, згорнути цю жилеточку, так, чик-чик-чик-чик-чик-чик, я не знаю, от таку от штуч, штукенцію, засунуть в пакетик, кинуть в рюкзак, кинуть в сумку під коляску, і у вас в будь-який момент є верхній одяг. Плюс вона дуже тепла. Потрібна була ще, окрім жилетки, мені потрібна була це вітрівка. Вітрівку я хотіла взяти ще в Ойші, я не знаю, можливо, візьму там під костюм лосини і топ, але я не впевнена, тому що я взяла собі цю вітрівку. Зауважу, що ця вітрівка, вона проти води, тобто вона water repellency, якщо я правильно читаю, а також U V protection, тобто вона взагалі проти вітру, проти дощу, проти всього і, знову таки, тонесенька, легесенька. Тут іде, знову ж таки, оця от штучка, куди можна ховати мішечок, він тут прищеплений, його можна зняти, можна носити з собою. І вона мені сподобалась саме цього кольору, тому що вона пасує під ці спортивні штани. Це такий, скажімо, спорт-одяг, знаєте, який знадобиться усюди. От в будь-якій країні, в будь-якій погоді. Це такий одяг, який вам знадобиться По-любому, навіть в Іспанії, тому що в Іспанії сильні вітра, карманчики. І мені дуже подобається, що в усіх речах є ось ці штуки. Тобто ви можете носити так, або ви можете просто взяти, затягнути максимально, і у вас буде воно прямо так. Можна прям затягнути, знаєте, зробити ось таку штуку, що воно буде типа як укорочене, да? Як всі дівчата люблять таке все в обтяжечку. Так, от така вітрівочка. У мене ще виникло таке бажання трошечки змінити свій лучок, да, бо я така люблю джинси, я люблю базові футболки, сорочки, і якщо в мене є якісь брюки, то вони або спортивні, або одні, одні в мене там є класичні. Тобто я е, така, знаєте, не дуже люблю експериментувати, але я поміряла ось ці брюки, і вони просто шикардосні. Зараз покажу. Обов'язково додивіться до кінця, тому що далі ви побачите огляд на величезний парк тюльпанів Keukenhof, в якому ми були нещодавно. Ці брюки, вони е, застьоб, застібаються ось так, тобто на, як вона називається, ширинка. Потім ось так на кнопочку. Тобто вони на кнопочки, дівчата. Це для тих, хто... І резиночка. Резиночка, бачите? Тобто тут немає ніяких пуговиць, нічого такого. І коли я вдягла саме з цим топом, мені взагалі дуже сподобалось. Тут є ще ось така, можна, знаєте, зав'язати, можна сховати, можна ще зробити вужче. Це в мене розмір ікс ес. Ось так, бачите, кармашки. І можна ходити ось так з цими штуками. Можна їх заправити. Чому мені сподобались ці брюки? Показую. По-перше, ось тут є теж кнопка. Ви можете носити їх вільними. Можете носити їх... Сорі, в мене носки <laughs> не дуже сюди пасують. Ви можете носити їх ось так вільними. Або ви можете застібнути на цю кнопочку. Ось так. І у вас уже штаніна, виходить, трохи іншого формату. Ну, тобто, знаєте, це такий а, casual, легкий стиль. От знаєте, стиль японців. Тому що японці, вони люблять все-таки трошечки оверсайз, трошечки більше, щоб тіло могло дихати, щоб вам було вільно. І ось ці всі брюки, дійсно, там в Uniqlo дуже величезний вибір саме ось таких вільних штанів, вільних брюк.
Ще був якийсь там колір, не пам'ятаю, але чесно, я взяла ці е, брюки і думала, що це буде повна фігня, але от зараз я ще вдягну жилетку, і ви просто побачите цей офігенний лучок. Розумієте, да? Чому я це все, чому я це все взяла? Це мої улюблені кольори. <laughs> Я не люблю яскраві, хоча мені нещодавно сподобався один яскравий костюм українського виробника. Хочу сказати стосовно цін. Це ще не все, що ми придбали, але, знаєте, я трошки в шоці взагалі від цін на українські виробництва, да? Тобто на спортивні костюми, якісь такі топи, там ще щось. Я просто в шоці, тому що ми купили багато всього, ми купили ще дитині штани одні, ми купили чоловіку теж вітрівку, футболки. І ми заплатили за це все, якби я, наприклад, купила собі три речі в Україні. Тобто сорочку, наприклад, картату, як я люблю, один спортивний костюм і ось такий один топ. Тобто один отакий топ в Україні від українського виробника коштував би приблизно тисячу сімсот, там, тисячу шістсот гривень. Тобто, ну, це, я вам хочу сказати, дофіга, тому що за цей топ, здається, заплатила двадцять євро, і це вісімсот сорок гривень. Ну, самі розумієте, да? Чоловік обрав базову, базову футболку, таку класну, рожеву, ще ось таку блакитну, теж базову, дуже класна якість, вони такі плотні брюки. Теж такі, знаєте, як типу карго, карго. От я вам хочу сказати, що е, в Uniqlo величезний вибір ось таких стильних, цікавих штанів, брюк. Тобто, якщо вам набридли джинси і ви реально хочете щось таке, знаєте, як fresh air, щось змінити, щось додати в свій гардероб, просто подивіться, приміряйте, і також чоловікам теж, і жінкам брюки в Uniqlo, тому що дуже великий вибір і з карманами, і без, і класичні, і вузькі. Також там теж є джинси. Але, ну, знаєте, джинси в мене вже ось так, і дійсно ці штани, вони прям класні. Це все, що ми купили в Uniqlo. А ще у чоловіка така сама вітрівка, як у мене, тільки темно-синя. І все. Я хочу сказати, що е, отак закупитися в Uniqlo – це просто the best, тому що ціни класні, моделі класні, е, ви можете обрати, є великий вибір. Тобто є, наприклад, футболки з одного матеріалу, з іншого матеріалу, з тонкого, є речі для спорту. Я, до речі, міряла там лосини. Мені теж сподобались лосини, вони десь приблизно ось такого матеріалу, як ця футболка.
Але е, я більш люблю тканину Oysho, бо вона теж стрейч, як і в Uniqlo, але вона тонкіша. Ну, просто Oysho, вони прям спеціалізуються саме на спортивному одязі. Тому я рекомендую, е, рекомендую, якщо є можливість поїхати, якщо можливості немає, то орієнтуйтеся на свої параметри, але я ще раз зауважу, що я ношу S, але в мене штани, футболка, вітрівка ікс ес. Якщо вам треба а, якась така легенька консультація стосовно розмірів, напишіть мені в коментарі або пишіть мені особисто в Інстаграм, я вам допоможу підібрати розмір в Uniqlo, тому що я там уже була, і ми плюс-мінус з чоловіком знаємо, які краще брати моделі. Тому ось такий в мене був шопінг. Ми сьогодні приїхали в парк. Ось цей парк, всім відомий з тюльпанами. Тут уже дуже багато людей. Сьогодні субота, е, тепло. Я вдягнула сорочку і топік, тому я накрилася ще одіялком дитини, тому що мені все одно холодно. Тому а, це вам до уваги. Е, коли ви захочете сюди їхати, то дуже сильний вітер, тому що тут усюди поля і траса. Тому вдягайтеся тепло, навіть якщо це літо або весна. Ціна на доросле двадцять три, на дитину з чотирьох до сімнадцяти дев'ять євро. І ще платний паркінг. Людей дуже багато, сьогодні субота, тому майте на увазі, що людей буде дуже багато. Чесно вам скажу, це просто вау. Дивіться. Дивіться на це все. Це просто не передати. Як тут гарно, як тут пахне. Тут можна ходити просто вічність і насолоджуватися цими видами і цими ароматами. Просто must, must have to visit. Дивіться. Дивіться, яка краса. Лабіринт, у якому можна заблудитися. Клас.
Jy moet alle ekstra effort doen.
Просто квітковий рай.
Фотка у лодці. Es wäre jedenfalls einmalig.
Ще можна зробити фото на лодочці на фоні ось такого моста, але вам треба вистояти чергу. У нас сьогодні дощ. Моросящий дощ, плюс тринадцять. Там іде моя мама, знімала тільки що собі репортаж Харлема. Бо насправді, коли ось така погода, то на вулицях дуже мало людей. В основному хтось кудись іде або перебігає, ну, не гуляють люди. І зараз йдемо в кафешку, там, де є невеличкий дитячий куточок. Степан зможе там погратися, а ми вип'ємо кави і посидимо. Якраз залишилися останні дні перебування мами тут. Бабушка, Степан. Бабушка, розказуйте свої впечатлення про Харлем.
Дуже подобається, дуже гарно, дуже тихо, дуже гарна архітектура, е, дуже привітні люди, спокійно. М, Ну, відпочиваєш душою і тілом повністю.
Отак.
Да.